Як би це прикро не звучало, але в сучасній індустрії дуже важко знайти ігри, де жіночі персонажі виглядають трохи краще, ніж мавпа. Був період, коли увесь світ створював сміливі образи, не боячись засудження, але зараз надія є лише на азіатів, хоча і ті останнім часом підводять. Тема нашого сьогоднішнього відео – топ п'ятнадцять найпопулярніших героїнь у відеоіграх. Хочу відмітити, що це моя суб'єктивна думка, тому не кидайте какашками. Apex Legends – це гра для поцінувачів червня місяця, коли проходять марші рівності з веселкою на логотипі. Але навіть серед чорношкірих сильних жінок, яких постійно пікають школярі, або вонючих октейнів, існує дуже мила арійська дівчинка Ватсон. По лору вона із Франції, але всі ми знаємо, як доблісно воювала ця країна у Третю світову. Ця дівчинка і лампочку прикрутить, і пару раз пиздоне током, але найголовніше, що її скіни – це окремий вид мистецтва, і граючи за неї, інколи дуже важкувато робити кіли, коли одна рука трошки зайнята. Моріган, відьма з диких земель, одна з безлічі дочок легендарної Флемет. Діти Флемет бояться, вони мають погану репутацію, живуть поза колом магів, відступники перевертні на думку багатьох і всі небезпечні. Уперше ми зустрінемо її в пустках диких земель, де вона жила разом із своєю матір'ю. Своє ім'я вона отримала на честь ірландської богині смерті. У міфах згадується, що вона здатна змінювати свою зовнішність і доволі часто набуває вигляду крука. А наша Моріган теж таке вміє робити і може спокійно перетворюватися на тварин. До речі, наплічник нашої прекрасної Моріган прикрашає чорне вороняче пір'я, птаха, на якого перетворюється богиня. Характер у Моріган дуже складний. Вона цинічна, нетактовна і не вміє бути люб'язною. До речі, з нею ж можна замутити роман. Для цього доведеться дарувати їй подарунки. Найбільше їй подобаються гримуари і прикраси. А якщо в діалогах ставати на бік Моріган, то найчастіше ми втрачатимемо прихильність інших соратників, адже дівчина дотримується позиції «виживає найсильніший» і жодного співчуття до слабких, а це мало кому сподобається. Я б міг накидати сюди безліч порнухи з Геральтом та Тріс і ні сказати навіть і не слова. Але на превеликий жаль, це так не працює. Відьмак славиться саме тим, що вам не потрібно заходити на всілякі кумедні сервіси для пошуку вісімнадцять плюс контенту, адже все вже давно є у самій грі. А якщо контенту немає, тоді бігом у бордель у Новіграді, бо нема чого шастати по сумнівним сайтам. Звісно, коли школяр, який не читав книжок, уперше вімкне третього відьмака і побачить руденьку чарівницю Тріс, у нього безперечно виникне запитання до її персони, і він почне підкачувати до неї свої яйця, намагаючись піти з нею на нічне рандеву. Воно і не дивно, адже руді дівиці – це слабкість багатьох чоловіків, а якщо до цього додати ще могутню чарівницю, яка не байдужа до вас, гравцеві буде ой як не просто не закрутити з нею роман. Я заздалегідь хочу послати нахуй любителів книжкового лору, які свого часу мені завзято доводили, що книжкова Тріс та ще стерва, і в грі її характер переробили. Панове, я затер до дірок кожну з книжок про відьмака і все одно не помітив чогось понад стервозного в її характері. У мене більше запитань до Єннефер. Приваблива чарівниця Тріс є улюбленицею багатьох гравців.
На те вона і гра, ми самі маємо право вибирати, з ким крутити роман. Особисто мені дуже цей персонаж імпонує. За цією дамою можна спостерігати годинами, сидячи у літаку. Мовчуня, оперативниця, послана на початку гри вбити Снейка, майже досягає мети, але її зупиняє загадковий пацієнт на ім'я Ізмаїл, який спершу обливає її спиртом, а потім підпалює, унаслідок чого вона падає з вікна та втрачає шкіру, легені і усі внутрішні органи. Однак мовчунію відновлюють і імплантують її паразитів, які перетворюють її на надлюдину, здатну ставати невидимкою, регенерувати з разючою швидкістю та позбуватися кайданів. Вона більше не може нормально дихати, пити і харчуватися. У результаті вона дихає шкірою, отримує через шкіру вологу і харчується за допомогою фотосинтезу, через що змушена ходити майже повністю оголеною. Також через голосового паразита вона не може розмовляти англійською мовою, бо якщо вона це зробить, то помре повільною і болісною смертю. На початку носить військову форму, після відновлення через нову фізіологію вдягнена у латексне бікіні та рвані капронові колготки. У грі існує певна умовність. Якщо Снейк неприємно пахнетиме, мовчуня запропонує нам прийняти разом душ, а маючи високу репутацію, вона поводитиметься більш розкуто. Прототипом і голосом мовчуні стала нідерландська модель і актриса Стевані Юстен. Кодзіма геній, ну ви самі розумієте. Фансервісна дракониха Алекстраза змушувала мене щоразу, граючи у WoW, накручувати графіку на повну, летіти на драконячий погост і залипати на її животик. Досі задаюся питанням, чому блізи вирішили дати драконихам аспектам фансервісний образ високих ельфійок. Чи то вони зарано зрозуміли, що жінки-ельфійки найкрасивіша раса у WoW, чи то вони просто не люблять людей, хоча, дивлячись на те, що вони додали вибір чорної шкіри ельфам, я, мабуть, скажу їм спасибі за те, що в Алекстрази не виліз кок, і вона насправді не виявилася чоловіком. Хранителька життя Алекстраза, одна з п'яти драконів аспектів до подій катаклізму, безсумнівно була бан-машиною, а зараз, втративши свої сили, переробилася до Хоцу, де в сініматиці вона злила якомусь додіку із луком. Ви в своєму розумі? Як вона могла злити йому? Патчі драконів її стало ще більше, але мінусів я не бачу. Якби Данте із серії Devil May Cry змінив стать, то вийшла б Байонетта. Воно і не дивно, адже керівником проекту був Хідекі Камія, який стояв біля витоків студії Capcom і зробив свій внесок у створення таких творів, як Resident Evil і знову ж таки Devil May Cry. Відьма Байонетта пробула у сні цілих п'ятсот років і, прокинувшись, вона не пам'ятає, хто вона, де вона, чому у неї така крута срака і чому до неї пристали янголи, яких вона розкидає направо і наліво чотирма пістолетами, двоє в руках, двоє в ногах. Чому вона потрапила в цей топ? По ідеї, питань виникнути не повинно. Обтислий костюм, створений з її власного волосся, не дасть пройти повз сильній половині людства. Незважаючи на її відмінне володіння вогнепальною зброєю, магією, все ж головною здібністю відьми є маніпуляція сракою, хто б що не говорив. Шкіла це прохавала, але на Превеликий жаль, ніхто з них не зумів пройти до кінця гру, оскільки грати однією рукою вельми важкувато. Шкода, звичайно, що третя частина вийшла лише на Nintendo Switch, тому що ті, у кого є ця консоль, як правило, полюбляють лише чоловіків. Тому граємо в старі частини і йдемо далі. Марія, у вузьких колах відома як Леді, вперше постала перед нами в третій частині серії Devil May Cry. Цікавий факт, але прототипом зовнішнього вигляду цієї героїні з третьої частини стала солістка групи Тату Юлія Волкова. Російські окупанти вже тоді повільно, але впевнено захоплювали світ. Жах. Моє знайомство із всесвітом D M C почалося зі старої анімешки, де я вперше побачив цю дамочку. Божевільна аніметян у фансервісному одязі, що вальцює демонів направо і наліво, увігнала могутнього напівдемона в борги, змушуючи мене вимовити лише одну фразу.
Pussy.
Володіючи привабливою і неординарною зовнішністю упереміж з високими навичками тролінгу над демонами і бойовими навичками, ця персона притягує до себе увагу. Будучи зовсім юною у третій, у наступній образ дівчини був перероблений на догоду округлостей, а в п'ятій зовсім пішов у реалізм. Воно то й не дивно, враховуючи любов Капком до фотореалізму. На щастя, актрису вони підібрали ту, що треба, і візуально вона вийшла на ура. А ось, на жаль, зіграти за неї можна лише в четвертій частині, де, орудуючи калиною, ви, напевно, отримаєте незабутні емоції. Та що там казати, геймплейно серія Devil May Cry найкраща серед усіх наявних слешерів. Це суто особиста думка, яка є абсолютною. Що? Ну що я можу сказати ще, в далекій першій частині чотирнадцятирічна Еллі викликала дивні позиви у старперів, які проходили гру The Last of Us на своїх третіх плойках. Не бентежить навіть той факт, що дівчина є лесбіянкою, а зовсім навпаки, лесбомагія чоловіками заохочується. Якщо поглянути на Еллі через призму сперматоксикозника, вам випадково може здатися, що вона приваблива. Точніше, не випадково, дівчина і справді симпатична, як на обличчя, так і на фігуру. У реаліях всесвіту Last of Us вона має такий вигляд, який треба. Протягом другої частини ми так чи інакше бачимо флешбеки, де дівчина просто на наших очах зростає. чотирнадцять років, п'ятнадцять, шістнадцять, на щастя, старпери, які фапають на чотирнадцятирічну, нарешті можуть легально вчинити цю дію, так би мовити, і не паритися про те, що за ними можуть виїхати учасники Black Lives Matter. Чому саме вони? А хуй знає, вони зараз всюди. Особисто мені вона сподобалася насамперед за її обґрунтовану жорстокість і те, що вона не соромиться биканути тоді, коли це необхідно. Зіграла нашу улюблену дівчину Ешлі Джонсон, яка, окрім своєї зовнішності, в другій частині також подарувала персонажу прекрасний голос. Не подумайте неправильно, незважаючи на те, що я в захваті від Джордан Макківен, яка є лицевою моделлю героїні, цей персонаж потрапив до топу не тільки через це. Ця дівчина була тією самою причиною, чому я купив делюкс-версію Resident Evil два. Клер Редфілд – молодша сестра Кріса Редфілда, студентка коледжу, яка захоплюється мотоциклами. Те, що вона захоплюється мотоциклами, я схвалюю, оскільки, Ну, коротше, схвалюю. Дівчина є одним із ключових персонажів серії, поряд із Леоном Кеннеді, Джил Валентайн і братом Крісом. Переживши трагедію в Ракун Сіті, її історія на цьому далеко не закінчується. Код Вероніка, Revelations два, у різних часових проміжках Клер постає перед нами не тільки молодою і привабливою дівчиною, а й дорослою жінкою, яка встигла надивитись всякого лайна у житті. У дев'ятнадцятому році вийшов ремейк другої частини Оселі зла, де її образ був злегка перероблений і трохи відрізняється від ігрового образу та образу з анімаційного фільму. А за нещодавними зливами, вже зараз розробники другої та четвертої частини ремейків готують ремейк Коду Вероніки. Це ми чекаємо. Ох, вже ці японці вміють нанести галас, та що там казати, весь інтернет сповнений гайдів, як зробити її вбрання ще відвертішим, і як вибрати гарний ракурс для підглядання під спідницю. Ну, а це ми ще не говорили про косплей. Що ми уявляємо, коли хтось каже Nier Automata? Давайте я вам допоможу. Витончені форми тіла, ідеальні обриси обличчя, прекрасне волосся білого кольору, чорна пов'язка на очах, та й скільки художників почало її малювати, а якщо зайти на всіма відомий сайт і написати два б, уге, мені здається, я знаю, яку унікальну приховану ачівку ти вибив першою. До речі, ця ачівка називається «А що ти робиш?». Відкрити її можна, зазирнувши під спідницю два б десять разів поспіль. два б вийшла чудовою і запустила певний флешмоб серед гравців, які намагаються краще її роздягнути. Після тисяч спроб, до речі, був знайдений найкращий спосіб – натиснути самознищення, що призведе до винищення всіх найближчих ворогів із спідниці. Рік тому світ побачив аніме-екранізацію, а зовсім незабаром ми побачимо другий сезон. І я вас запевняю, що фан-сервісу там не менше, ніж у самій грі, як і не менше дівчат, про яких ми розповімо в наступній частині нашого топу. Тому бігом писати в коментарях, яких жінок ви хочете побачити, і ставте вподобайку, підписавшись на клішований канал.